Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми, знову ж таки, прошу усіх підписатись на YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео. А ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Станом на зараз проаналізовано 110 пунктів програми. Сьогодні аналізуємо чергові 10 кроків. Отже, 111 крок. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до Закону України про ринок електричної енергії в частині врегулювання окремих питань проведення спільних аукціонів з розподілу пропускної спроможності міждержавних перетинів. Відповідальність за це є НРКП та Міненерго. Термін виконання – березень 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради законопроєкту. Можна, до речі, перевірити, чи таке подання відбулося, оскільки березень уже завершився. 112 пункт. Реалізація експериментального проєкту щодо будівництва, ремонту та інших інженерно-технічних заходів із захисту об'єктів критичної інфраструктури паливно-енергетичного сектору. Відповідальність за цей крок є Мінінфраструктури, Міненерго, Агентство відновлення. Термін виконання протягом року. Результат: виконання ремонтних та будівельних робіт і забезпечення пасивного захисту на об'єктах критичної інфраструктури відповідно до затверджених переліків. 113 пункт. Розроблення та подання Кабміном проєктів державних цільових економічних програм, енергетичної модернізації підприємств, виробників теплової енергії, що перебувають у державній та комунальній власності на період до 2030 року, енергетичної модернізації підприємств водопостачання та водовідведення, що перебувають у державній або комунальній власності на період до 2030 року, термомодернізація будівель на період до 2030 року. Відповідальний за ці пункти є Мінінфраструктури, обласні, Київська міська держадміністрація, відповідні військові адміністрації, органи місцевого самоврядування за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року, результат прийняття відповідних розпоряджень Кабміну. Це, відповідно, велетенський такий пункт, і тут потрібно бачити загальні розпорядження, які будуть і подаватися не лише Кабміном, а й з боку відповідних адміністрацій в областях. Ну, плюс Київська міська рада. 114 пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про схвалення стратегії термомодернізації будівель до 2050 року та затвердження операційного плану її виконання. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури. Термін виконання – червень 2023 року. Результат прийняття розпорядження Кабміну. Будемо слідкувати за цим документом. До речі, у програмі дій уряду, яка не була затверджена Верховною Радою України, такий пункт ми бачили щодо схвалення стратегії термомодернізації будівель до 2050 року, і, в принципі, це співставні пункти із тим планом, документом. 115 пункт. Визначення вимог до будівель з близьким до нульового рівня споживання енергії в Україні. Результати. Це видання наказу Мінінфраструктури. Мінінфраструктури буде відповідальне за цей пункт і Держенергоефективності. І термін виконання – це жовтень 2023 року. Відповідний наказ ми побачимо, тоді зможемо проаналізувати виконання чи невиконання цього пункту. Запровадження механізму, 116 пункт. Механізму енергетичного планування на місцевому рівні з метою встановлення та досягнення місцевих та загальнодержавних цілей з енергоефективності, розвитку відновлюваної та зеленої енергетики. Відповідальний за цей пункт є Мінінфраструктури, обласні Київська міська держадміністрації, відповідні військові адміністрації, органи місцевого самоврядування за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року. Відповідальний за це є, не відповідальний, а результатом буде наказ Мінінфраструктури. 117 пункт. Впровадження енергоменеджменту в органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Ось такий цікавий пункт. Відповідальний Мінінфраструктури, обласні Київська міська держадміністрації, відповідні військові адміністрації та органи місцевого самоврядування за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року. Результати: прийняття відповідного акту Кабміну і друге – видання наказу Мінінфраструктури. До речі, хотілося б прочитати в контексті того, хто буде входити в цей енергоменеджмент і конкретно як це загалом буде заплановано здійснити. Ну, для цього ми повинні побачити документи, які мають бути прийняті Кабміном і Мінінфраструктури. 118 пункт. Розроблення та подання Кабміном проєкту постанови Кабміну про затвердження порядку визначення розмірів та сплати внесків, які сплачуються зобов'язальними сторонами до Фонду енергоефективності. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, Міненерго, Фонд енергоефективності, обласні Київська міська держадміністрації, відповідні військові адміністрації та органи місцевого самоврядування за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат прийняття постанови Кабміну.
119 пункт. До речі, хочеться в постанові також побачити, які ці розміри внесків будуть вноситись до фонду енергоефективності. 119 пункт. Впровадження спільного з Європейським інвестиційним банком проєкту «Енергоефективність громадських будівель». Відповідальні за виконання Мінінфраструктури, обласні Київська міська держадміністрації, відповідні військові адміністрації та органи місцевого самоврядування. Термін виконання – грудень 2023 року. Результатів тут має бути декілька. Перше – видання наказу Мінінфраструктури. Друге – отримання не менш ніж 10 територіальними громадами допомоги від Європейського інвестиційного банку на розроблення проєктної документації. І третє – початок процедури закупівлі робіт, послуг з виконання робіт з реконструкції, модернізації будівництва для 10 територіальних громад. Питання буде, знову ж таки, я так розумію, залежати в коштах, які отримаються від Європейського інвестиційного банку. І тут, знову ж таки, незрозуміло, чи вони будуть виділені для 10 територіальних громад. Ну, послідкуємо, пункт тут точно виписаний, можна його буде перевірити на предмет виконання чи невиконання. 120 пункт. Розширення інструментарію підтримки громадян та територіальних громад у сфері енергоефективності. Відповідальний за це є Мінінфраструктури, Мінфін, обласні Київська міська держадміністрація, відповідні військові адміністрації та органи місцевого самоврядування за згодою. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат – укладання угоди із Світовим банком. І друге – подання Кабміном до Верховної Ради законопроєкту про стимулювання розвитку енергосервісу. Тут, знову ж таки, можна очікувати відповідний законопроєкт, щоб оцінити ступінь виконання цього 120-го кроку. Це загалом ми коротко проаналізували чергових 10 кроків. В наступних відео будуть чергові пункти плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Загалом закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. І не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!